Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Золоте курчатко в золотій торбині принесло сьогодні літери дитині, а дитина із літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім дорослим сніжна, ти лікуєш серце і уста.